Чув, хтось таке казав, що хто знімає відео, то то балаболи. То я хочу показати, що не тільки балаболи, а ми ще іноді лікарі трошки працюємо. Обстановка робоча. І хотів би показати таку цікаву штуку, це якби на правах реклами. У нас є такі сертифікати вакцинації, які ви можете замовляти, навіть маючи карту щеплень, звичайну нашу українську. Можете замовити такий сертифікат, який буде знаходитись у вас вдома, і ви можете ним користуватися при подорожах у якісь країни, в інші клініки, в інші міста, де ви будете робити вакцинацію, або від вас будуть вимагати або просити підтвердження про якісь щеплення, ви завжди будете мати їх у себе. Не потрібно ходити в поліклініку, просити копії, фотографії, а будете мати у себе такий документ, який визнається на міжнародному рівні і дозволяє спростити багато таких процедур. Тут дуже зручно. Це ось такого зразка є державна 063 форма, а це такий міжнародний зразок, от, в якому вписуються всі щеплення. Тому я скину номер телефона адміністратора ресепшена нашого. Можете звертатись, у нас є така послуга.